Люди не є або хорошими, або поганими. Але якщо ми сприймаємо їх через призму чужих оцінок, то втрачаємо шанс побачити їх справжніми. Як навчитися формувати власну думку? Лови три способи. Запитай себе, що я бачу сама? Чи дійсно ти помітила те, про що тобі розказали? Чи все ж таки ти шукаєш підтвердження тим словам? А можливо, ти помічаєш інші сторони цієї людини? Друге. Дозволь собі заморозити чужу думку. Я почула це, але хочу сама поспостерігати. Дай собі простір побути нейтральним спостерігачем, перш ніж погоджуватися чи ні з чужою думкою. І по-третє, відстежуй свої упередження. І якщо ти схильна дослухатися до чужої оцінки, визнай це. Таке усвідомлення дає тобі свободу бачити людину такою, якою вона є. Все не так драматично. Ти маєш право на власну думку, навіть якщо вона відрізняється від думок найближчих людей. Як часто ти ловиш себе на тому, що сприймаєш людину через чужі слова? Ділись у коментарях.